Так, двіжуха, у нас сьогодні ще огляд по місцю. Замовник скинув сьогодні повідомлення і послав мені оголошення. Зараз покажу тачку, яку будемо сьогодні дивитися. Ось цей красавчик стоїть. Це в нас Toyota RAV4 2011 року випуску і машина з пробігом 90 тисяч кілометрів. Так що зараз паркуємося і будемо цю тачку оглядати. Ось такими пробігами реально аж цікаво дивитися машини, тому що машина вже стара відносно 2011 року, а пробіг 90 тисяч і був тільки один власник. Так що зараз я паркеню туріка ось цього і йдемо дивитися на тачку. Побачимо, що нас чекає, що було за першим власником, чи були якісь проблеми і аварії, не дай Боже. Побачимо. Всім гарного, слідкуйте.